Філософія Ставич. Дисциплінований виконавець і стратегічний правитель – дві парадигми влади. Існує стан, який здається добровільним вибором або компромісом задля стабільності, але він непомітно позбавляє людину здатності до самостійного мислення та прийняття несистемних рішень, роблячи її вразливою до тих, хто діє без обмежень та вказівок. Найефективніший контроль той, що не нав'язується силоміць, він підступний та виглядає невинним. Люди самі дотримуються правил, які їх обмежують, щиро вважаючи це чеснотою та повагою до них. Це контроль у найвищій формі, коли поневолення здається добром, коли внутрішня потреба в порядку перетворюється на механізм управління. Рутина, передбачуваність та дисципліна – ці речі можуть здаватися чеснотами, але часто вони працюють тільки проти нейтралізації свободи суспільства. У попередніх роздумах ми говорили, що стратегічна та системна непередбачуваність – це основа справжньої влади та контролю. Тепер розглянемо два підходи до влади – дисциплінованого виконавця і стратегічного правителя. Дисциплінований виконавець – це слуга, для якого головне дотримання інструкцій. Він у всьому шукає стабільність та порядок, він вірить у метод виконання більше, ніж у його результати. Для нього перемога – це виконання інструкцій, навіть якщо вони ведуть до поразки. У такому випадку він бачить сенс та гідність, але саме така стійкість робить його передбачуваним для інших. А передбачуваність – це завжди слабкість. Такого індивідуума можна легко прорахувати, правильно запрограмувати. Рутинність процесу затуманює бачення поневолення. У такій системі це ідеальний гвинтик, на якому тримається ієрархія системи суспільства. На протилежному боці – стратегічний правитель. Його сила – у гнучкості. Для нього дисципліна – інструмент, а не суть. Він її застосовує, поки вона підкоряється йому, і відкидає, щойно вона стає перешкодою. Його пріоритет – результат, власна вигода. Метод – змінна. Він порушує правила, змінює стратегію, діє непередбачувано, і це наближає його до мети. Саме така поведінка і є проявом влади за Ставичем. Влада – це не дотримання, а управління. Це вміння діяти проти чужих очікувань. Саме тому стратегічний правитель, подібно до Наполеона, здатен виграти битву не лише арсеналом, а логікою, що ламає стереотипні та консервативні шаблони. Лис – це непередбачуваність, хитрість, вміння змінювати тактику миттєво, оминати будь-які пастки і уникати прямого зіткнення, коли це невигідно. Лев – це сила. Але навіть леву потрібна тактика, щоб не бути загнаним у кут, інакше його міць буде марно витрачена. Разом вони формують тип правителя, якого не можна обіграти у гру, правила якої він сам створює. Таким чином, справжня влада не у вірності дисципліні, а у вмінні нею керувати. Не у процедурі, а у здатності її переписати. І саме тому стратег перемагає. Не силою, а свободою мислення.